Алкоголь. Як він руйнує твоє тіло? Спочатку алкоголь здається безневинним, але з кожним келихом ти руйнуєш своє тіло. Алкоголь впливає на мозок, змінюючи рівень нейромедіаторів, що призводить до тимчасового емоційного підйому. Але після цього приходить тривога, апатія, депресія, втрата здатності контролювати свої емоції. Алкоголь пошкоджує печінку, викликаючи цироз та інші хвороби, знижує імунітет, підвищує ризик онкологічних захворювань, пошкоджує серце. І ще одна важлива річ: алкоголь — це не просто звичка, це хвороба. Він впливає на твоє психічне здоров'я, погіршує твої стосунки, заважає роботі. І з кожним днем тебе все важче зупинити. Замість того, щоб втрачати себе, звернись за допомогою. Реабілітація допоможе тобі здобути нове життя.